Тепер Росія змінює абсолютно всі логістичні зв'язки, особливо що стосується військових літаків, тактичної авіації, зокрема, і перебазує їх активно вглиб своєї території, але робить це з огляду на наближеність тепер кордонів НАТО, відповідно, із півночі до Російської Федерації, маю на увазі кордони Фінляндії, а також Норвегії. Російська Федерація прибрала свої ядерні бомбардувальники в Мурманську область. Ось публікація така з'явилася. Ні, це, це інша публікація, це про публікація про... Це ми просто слайд не туди не, не переставили, це про військову підтримку Німеччини. Коротше, Мурманська область, аеродром Оленя. Є такий аеродром, а, значить, наближений він до фінських кордонів. Туди переміщені стратегічні ядерні бомбардувальники. Навіть спеціально зробив нотатку, що саме перемістили. Літаки, значить, розміщені, там був навіть такий слайд, ви можете його також самостійно пошукати, це фотографія супутникова, де видно два Ту сто шістдесят і Ту двадцять два, чотирнадцять одиниць Ту дев'яносто п'ять, три транспортних Ан двадцять два, літак-заправник Іл сімдесят вісім і три гелікоптери. І це дані такого ресурсу The Barents Observer. От, саме Ту сто шістдесят і Ту дев'яносто п'ять, просто нагадую, вони здатні нести якраз ядерні боєголовки. І стосовно ще також цього летовища Оленя, в останній час російська стратегічна авіація злітає для нанесення ударів по Україні або для загрози по нанесенню авіаційних ударів саме із цього аеродрому. Ем, у нас найгарячіша точка зараз на фронті, тепер йдемо далі, це все-таки Бахмут. Ну, в, <laughs> на окупованій території сьогодні найгарячіша точка – це Луганськ, ви зрозуміли. А от на лінії фронту це все-таки Бахмут, але от є перше офіційне підтвердження від Міністерства оборони. Тобто, ви розумієте, що від східного угруповання військ минулого четверга, в минулому стрімі я посилався на Сирського, а також на речника Череватого, угруповання «Схід». Вони підтверджували про те, що є певні контрнаступальні операції, які проводяться на флангах північному і південному навколо Бахмута з метою е, розтиснути оце кільце, ну і фактично, ймовірно, навіть оточ... взяти в оточення ці угруповання вагнерівців, які е, утримують ці фланги. Тепер є офіційне підтвердження від Міністерства оборони. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр написала ось такий пост і підтвердила, що дійсно українці в районі Бахмута захопили десять ворожих позицій і їх утримують. І вперше було підтверджено, що Дійсно є контрнаступальні операції на флангах. Але от бачите, якою ціною. Один метр по складності виконання завдань вартує десяти кілометрів. Командувач Сирський тримає ситуацію під контролем, пише Ганна Маляр. Відзначаємо, що так, це правда. Офіційна позиція Міністерства оборони про те, що дійсно тиснемо у Бахмуті, але саме місто насичується. Це також зведення останнього Генерального штабу Збройних сил України. Саме місто насичується десантом, десантними військами Російської Федерації. Тобто їх туди підвозять для того, щоб утримувати от ту територію в місті Бахмут, які, яку їм вдалося тимчасово окупувати станом на зараз. Ну і стосовно самого Бахмута, також не зникає ця назва цього українського міста фортеці із міжнародних засобів масової інформації. Цікавляться міжнародні журналісти подіями там, перебігом подій там. Подоляк дав велике інтерв'ю для одного з німецьких видань, по-моєму, видання Більд, так, видання Більд, і розказав про те, що насправді Бахмут – це сама, сама операція по утриманню Бахмута, це прелюдія, прелюдія, ще раз повторю, до українського контрнаступу. Так висловився Подоляк. І е, дійсно приблизно це ми сьогодні і споглядаємо. В Бахмуті, навколо Бахмута, оскільки ми постійно аналізуємо інформацію, яку нам надає і Інститут вивчення війни, і також, зокрема, і британська розвідка, і Генеральний штаб, а тепер ще й Міністерство оборони, можемо зрозуміти, що активна е, в динаміці ситуація там, але е, там е, ворог не встигає закріплюватися, тому що е, ситуація постійно змінюється. Ну і Арестович також ще раз висловився з приводу українського контрнаступу і розкрив, ну, певні свої думки з приводу того, на що насправді тисне якраз от за своїм задумом український план звільнення усіх територій. Оскільки Арестовича багато з вас хейтять, але з якоїсь не, незрозумілої мені причини ви це все дивитеся. А, до речі, я ж постійно адмініструю, контент, здійснюю контент-аналіз нашого подкасту. І там от аудиторія, там є такий розділ «Аудиторія, яка дивиться ваш подкаст». І що ви думаєте? На третьому місці Фейгін Лайв з Арестовичем, а також канал <laughs> Арестовича. Тому вибачайте, кому не подобається, але просто от орієнтуючись на ваші потреби, будь ласка, ще один уривок про Арестовича, який ставить на моральну кризу в російському війську. І, на його думку, це має бути головним чинником успіху українського контрнаступу.
Основой нашего планирования является таки, да, освобождение всей территории по границам девяносто первого года.
Это политические декларации, это реальные действия видны. Но главным условием является морально-психологический кризис в российской группировке, чтобы она, то, что называется, посыпалась. Потому что если они будут проявлять чудеса стойкости и героизма, то воевать с ними будет очень тяжело. И тогда мы, как это, становимся на скептическую позицию генерала Милли.
Ну і стратегічна позиція генерала Міллі, я вам хочу сказати, генерал Міллі, він на те й генерал для того, щоб мислити песимістично. Всі військові, не військові експерти, а всі військові, дійсно рангові військові, вони мислять максимально скептично для того, щоб не робити, не, не дарувати величезну надію. Це військове мистецтво, воно працює дещо по-іншому. Ви маєте не просто прораховувати і сподіватися на успіх, ви маєте досягати успіха, конкретно спираючись на певні стратегічні і тактичні речі. От генерал Міллі це робить. Ну, а на думку Арестовича, який не є діючим військовим, ну от моральна криза в лавах російської армії, вона має дуже допомогти. Ну, дійсно, тому що це корелюється. В принципі, тут нічого дивного немає, нічого смішного також. Моральна криза, вона корелюється з відчуттям ініціативи. А відчуття ініціативи на полі бою – це одна з найважливіших речей, послухайте будь-якого військового. І, до речі, з приводу цих бавовн в Луганську, я думаю, що отакими кроками якраз, нехай вони пишуть всі про те, що то Storm Shadow туди залітає, це якраз і є створення їхніми ж руками ініціативи для Збройних сил України. До речі, Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, також висловився з приводу українського контрнаступу, і він взагалі пішов ще далі, от на відміну від генерала Міллі, він говорить про те, що може Україна завершити війну перемогу своєю ще до зими дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого. Звісно, він там говорить про те, що є дуже багато факторів, обставин, це все залежить від підтримки західної військової і злагодженості дій, хорошого планування і так далі, тому подібне. Але от пан Данілов вірить в реальність саме такого розвитку подій, що до зими війна завершиться українською перемогою. Ну і з приводу деморалізації, також готуючи саме цей блок і відслуховуючи для вас Арестовича, до речі, в рамках проекту Голованов, я так зрозумів, знайшов ще один класний відос. Якась російська журналістка-пропагандистка записувала інтерв'ю із російським вже військовим окупантом, і ну тут, тут просто е, смішно тому, що запитання в десятеро довше е, звучить, ніж сама відповідь.
Если сейчас начнется масштабное контрнаступление, так как попытки уже есть, мы в целом сможем каким-то образом отразить его или шансов нет?
Вам цензурно или нет?
Ну, как есть.
Нам пизда.
Все. <laughs> Ви зрозуміли, так, що відбулося? Все. Все. Ось такі от настрої, і о, дуже добре. Нехай такі настрої якраз і ширяться в лавах окупантів. А ще такі настрої дуже сильно підживлюють новини від не тільки від наших партнерів західних, а й від тих країн, які досі залишалися, ну, такими, знаєте, взірцем нейтральності. І я не кажу, що це політика лідерів цих країн, а просто тому, що так побудована сама парадигма цієї країни, вона нейтральна до коріння своїх кісток. Я маю на увазі зараз Швейцарію. З'явилося дуже класне повідомлення про те, що національні збори країни Швейцарія, яка з тисяча вісімсот п'ятнадцятого року залишається нейтральною, в неї все законодавство і юстиція побудована на нейтральності. Так от, внесені зміни до закону про військове спорядження, так називається цей закон, це Євроньюз якраз повідомляє. І оці от зміни до цього закону тепер теоретично дозволяють швейцарцям відкривати можливість реекспорту швейцарської зброї. Розумієте, що це означає? Це означає, що на одну країну в коаліції на підтримку Збройної України стає фактично більше. Це дуже позитивний сигнал, і цей сигнал відкриває якраз оцей ланцюжок позитивних сигналів, які ми отримуємо, в тому числі завдяки візитові, або, давайте так це назвемо, політичному турне Володимира Зеленського по країнах Західної Європи. Ви знаєте, що почалося воно з минулої п'ятниці, почалося це від відвідин президентом Риму, зустрічі з Джорджією Мелоні, також зустрічі із іншими політиками, про це скажу трошки далі. Ще, ще одна історія цікава, яка відбулася, це те, що джі сім збільшують підтримку, ухвалено рішення збільшити фінансову підтримку для України на дві тисячі двадцять третій рік до сорока чотирьох мільярдів доларів. Міністри фінансів країн Великої Сімки зібралися, ну і вирішили всіляко підтримувати банківську систему, зокрема українську, ну і макроекономічні показники втримувати на тому рівні, щоб вони не просідали. Це той от окремий трек, про який я завжди наголошую, що не може бути тільки військової підтримки, має бути підтримка ще економічна, і от вона демонструється країнами джі сім, джі сім от в, в даному разі. А тепер про Італію, так, ні, про Італію все-таки ще трошки, так, почекайте, зараз ми скажемо про те, що Financial Times написала черговий матеріал, незважаючи, от вони пишуть, незважаючи на те, що йде планова підтримка і військова, і фінансова на потреби і української економіки, і українського війська, все-таки перспектива перемовин, вона не закреслюється і не відміняється, і пов'язують журналісти Financial Times ймовірні перемовини В разі, якщо український контрнаступ майбутній, який, ну, фактично з усіх боків анонсується, якщо він провалиться, якщо він не буде ефективним. А як вони визначають категорію ефективності або неефективності українського контрнаступу? Вони от говорять про те, про що Кулеба, наш міністр закордонних справ, кілька днів тому просив перестати говорити на шпальтах західної преси. А саме очіку... називати це єдиним шансом на контрнаступ. Контрнаступ вважати як щось одне, яке не протяжне в часі, от відбудеться конкретно там з такого-то по такого-то по таке-то число. От, і що в результаті оцього от однієї цієї акції, яка називається контрнаступом, будуть повернуті всі території в межах кордонів України дев'яносто першого року. Так, і от, от зараз це якась е, така спізніла <laughs> реакція від Financial Times, вони абсолютно не реагують на ці зауваження, на ці прохання, вони просто от пишуть, що український контрнаступ, да, е, значить, е, Зручний момент, так, війна заходить в зручний момент, визначальний, так, decisive, визначальний, рішучий момент. Але що якщо не будуть повернуті території, то тоді от Financial Times пише, тоді це буде вважатися неуспіхом і, відповідно, згорнеться західна підтримка, а, відповідно, доведеться сідати за стіл перемовин і ще невідомо на чиїх умовах. Ну, така от зрадницька, значить, стаття у Financial Times, відзначаємо її. Але на дипломатичному фронті Україна продовжує робити достатньо багато і достатньо таких цікавих, агресивних в хорошому розумінні цього слова кроків. Наприклад, Андрія Мельника. Пам'ятаєте Андрія Мельника, який от до теперішнього часу є заступником міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, а до того він був дуже помітною фігурою у Федеративній Республіці Німеччина, він там був нашим послом, і от якраз це його вигадка агресивна дипломатія, коли можна Шольца там сосіскою називати чи, чи чимось ще. Так от, Мельник їде послом до Бразилії. Лула, тримайся, тобі великий привіт, не позаздриш тепер. От маючи Мельника, я думаю, в десь там в Бразилії, до речі, в Бразилії столиця так і називається Бразилія. В бразильській Бразилії, якщо Мельник приїде, то я думаю, ми будемо звідти регулярно отримувати свіжу порцію, як мінімум, <laughs> яскравих твітів. Ну і Лула невдовзі перетвориться на нашого друга. Але от моє особисте враження, куди б міг поїхати Андрій Мельник, окрім Бразилії? Він ще міг би, до речі, поїхати і в Угорщину. <laughs> Це, це була б взагалі шикарна історія. От, не знаю, скільки би він там протримався, ну це таке, ми зараз з вами жартуємо. До речі, від бразильської сторони вже є для міністра, на адресу Міністерства закордонних справ агреман про те, що раді вітати нового посла Андрія Мельника. Все, ласкаво просимо. Мельник їде в Бразилію.